Естафети, футбол, аквагрим та конкурси від Кременчуцької патрульної поліції. Сьогодні у Центрі соціальної-психологічної реабілітації дітей волонтери Молодіжного парламенту Кременчука влаштували справжнє свято радості та позитиву. Малеча разом з волонтерами танцювала під запальні пісні та щиро веселилася з аніматорами.
Ми приїхали до дітей з естафетами, з аквагримом, розмалювали їх так, як вони хотіли, зробили їм татуювання. З нами до такого чудового заходу долучилася патрульна поліція і департамент молоді та спорту. Приїжджаємо ми до діток не вперше, вже ми в цьому році були, мабуть, разів п'ять. І ось сьогодні ми приїхали також, діти вже нас знають, ми знаємо дітей. І просто в такій дружній компанії провели сьогодні ранок.
Заняття спортом на свіжому повітрі завжди викликає захват у малечі. В організації сьогоднішньої естафети та міні-футболу допомагали спортивний клуб «Ягуар» та департамент молоді та спорту.
Департамент молоді та спорту приїхав на захід до дітей в Центр соціально-психологічної реабілітації. Привезли з собою естафети, спортивні ігри, пограли з дітьми, роздали всім подарунки і провели з ними гарний час.
Патрульна поліція подарувала малечі можливість відчути себе хоч на хвильку справжнім героєм у формі.
З нагоди свята Дня захисту дітей спільно з молодіжним парламентом було проведено свято в Центрі реабілітації дітей. Сьогодні ми спільно з ними провели конкурси, малювали малюнки, змогли з дітьми спробувати такі конкурси, як конкурс «Стань поліцейським в майбутньому», також медичну підготовку. Робили такі мотанки дуже цікаві. Діти були дуже зацікавлені, їм сподобалось свято, вони отримали за це подарунки.
Діти активно і весело проводили час. Ясміна в захваті від свого макіяжу та від ігор з волонтерами.
Ми сьогодні грали, ну, ми проходили спочатку м'ячами, там е, стояли всякі фішки, ми повинні були, ну, чия команда перша. Ну, а саме сильніше мене, мені сподобалось, як ми брали, е, ну, піднімали руки вверх і м'ячом передавали один одному.
Аквагрим став однією з найбільших радостей для малечі. Кожен обирав те, що йому до душі.
Мне понравилось, ну, вот это вот рисование. Бо, бо потому что это мой любимый супергерой.
Я це обрала за того, що я дуже люблю лю- цю, цю кішечку. Її, її звати Hello Kitty.
Молодіжний парламент Кременчука завжди організовує малечі неймовірні свята та дарує радість, яка ще довго живе у серцях дітей. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.